Всім привіт! Сьогодні до мене прийшла дівчина на корекцію техніки. Вона не фарбувалась півроку і так відросло у нас коріння. На даному етапі я роблю діагностику волосся і підбираю техніку фарбування. Вибрала техніку мікромілірування. Крашу горизонтальними проділами, починаючи з 1,5% окисника. Поступово процент окисника я піднімаю. Це роблю для того, щоб у нас було більше часу для нанесення всіх прядок. Так як чим менший процент окисника, тим повільніше він відпрацьовує. Пряді наношу тільки на натуральну базу, стараючись не заходити на раніше обезбарвлене волосся, так як можна дуже пошкодити його структуру. Щоб весь процес не займав дуже велику кількість часу, я працюю на розчоску з дуже мілкою штопкою. Вона імітує фарбування Air Touch. Фарбую горизонтальними проділами не більше, ніж 0,3-0,5 мм. Проділи ділю зразу по всьому діаметру голови. Так як я працюю давно, у мене дуже великий опит, я собі можу це дозволити. В принципі, схеми при цьому фарбуванні можуть бути різні. Тут ви можете бачити, що фарбування прядей я ще не закінчила, але при цьому перевіряю пряді, які я наносила першими. І пряді, які дотягнулись до нужного фону висвітлення, я знімаю фольгу і стягую пудру. Далі до наносення техніки. Коли я доходжу до маківки, я стараюся випрямити схему, щоб у нас на маківці получився прямокутник. Але при цьому завжди орієнтуюся на проділ, щоб він виходив посередині цього прямокутника. Тут я вже крашу на 3% і 6% окиснику. Я їх змішую разом і поступово-поступово піднімаю процент окисника, щоб фарбник відпрацьовував скоріше, ніж на затилки. Коли я все донанесла, я перевіряю нижні пряді і там, де треба, знімаю їх і стягую пудру. А там, де треба, трошки дочищаю пудрою.
Думаю, вже можна мити голову і приступати до тонування. Тонування виконую у кріслі, так як хочу лишити контурну прядку біля обличчя. І виконую розтяжку кольору. Прядь біля лиця тоную в останню чергу. Витримую час витримки, а так після тонування висушую волосся і витягую, так як хочу його підстригти.
What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. You know I wouldn't do that to you. You know.
Так, тут я підстригаю кінці, але трошки змазала ракурс, того не видно. Роблю модну чолочку, шторку корейську, французьку, я не знаю, як вона називається. Називайте як хочете. Вкладаю її.
Chasing waterfalls.
Ну і в принципі це остаточний результат фарбування. Але красити я вмію гарно, а знімати не дуже. Але не помиляється той, хто нічого не робить. Так що, ну і от результатик вам такий. Стан волосся, як бачите, гарний. Чолочка придає ізюмінку дівчині. Ну і кінці здорові, гарненькі. Цей результат я знімала біля вікна, але, к сожалению, світло з вікна падало тільки на половину волосся. Тут уже результат більш видно, який він рівненький. Попросила дівчину трошки потрусити волоссям головою, бідні мої клієнти. Ну і тут замедлена зйомка. Фарбування вийшло дуже рівним і гарним. 5 годин роботи. Всім дякую за перегляд.